Сьогодні поговоримо про Португалію.
То я є чемпіоном по Португалії. Це дуже класна країна. Якщо ви любите тепло, так як я, якщо ви любите океан, море, от такий клімат.
Це така невеличка, я би сказав, може й велика <laughs> історія успіху.
В Португалії можна придбати навіть житло за крипту.
Можна таким чином якби вкласти в біткоін і ще й отримати золоту візу.
Ці портфелі з окремих акцій, вони, на жаль, провалюються набагато нижче і довше відновлюються. Ну і, звичайно, що це впливає на такий психологічний комфорт.
Друзі, вітаю! І сьогодні поговоримо про Португалію. Відео буде цікаво тим, хто або живе в Португалії, або розглядає можливість там жити. В нас в гостях Оксана, яку ви вже знаєте по каналу. Ви сьогодні дізнаєтесь про більше аспектів її роботи і дізнаєтесь, як вона пов'язана з Португалією. Оксана, я подивився дані, в тебе більше 100 клієнтів iPlan. Розкажи, як так сталося і скільки їх точно.
Вітаю, Любомир, вітаю всіх глядачів нашого каналу. У мене зараз на даний момент більше 100 клієнтів, якщо точно, то десь в районі 120. І найбільше в мене клієнтів з Португалії, їх близько 30. Чому в мене так багато клієнтів з Португалії? Тому що це не секрет, що я є чемпіоном по Португалії, хоча насправді до того, як я стала чемпіоном, я жодного разу не була в Португалії. Перша поїздка відбулася в 23-му році, коли ми, власне, і почали активно розвивати цю країну, а почали розвивати її, тому що в мене на той момент вже було більше 15 клієнтів з Португалії. Ну і насправді це в 23-му році і зараз є однією з найпопулярніших країн, куди українці мігрували і продовжують релокуватись. Ми створили телеграм-канал iPlan Portugal. Запрошую підписатись на канал і поділитись з друзями для тих, кому цікава ця країна, хто вже живе або розглядає переїзд, тому що пишу про особисті фінанси, про податки, про банки, про інвестиції, звісно, ну і загалом про життя в Португалії. От, ну і в 23-му році, власне, ми заснували наш канал. Далі вперше я в листопаді 23-го поїхала разом з командою на веб-саміт. Ми організували зустріч з нашими клієнтами. Ну і після цього, звісно, база наших клієнтів виросла і також партнерів.
з якими ми на сьогодні співпрацюємо.
Це така невеличка, я би сказав, може, і велика <laughs> історія успіху про те, як можна було з української стати міжнародною в плані сервісів і компанією, і в твоїй роботі. І давай більше поговоримо про українців в Португалії. Є якісь закони фінансові для всіх однакові. Там відкладай, май резервний фонд, інвестуй там в low-cost index funds з низькими комісіями, індексні фонди. Це зрозуміло. По особливостям життя в Португалії, ну, наприклад, там резервний фонд. Там в Україні це часто кеш під матрасом, або для більш продвинутих вже наших глядачів це там кеш плюс ОВДП плюс Revolut плюс Wise. Як з цим в Португалії, чи є якісь особливості?
Хороше запитання, власне, одне з основних. Дуже зараз часто українці в Португалії ребалансують свій портфель для резервного фонду, тому що якщо вони в 22-му, 23-му році приїхали і вони були заощадження в доларах, в євро і в гривнях на той момент, то зараз в основному резервний фонд складається з євро, і виникає логічне запитання, а куди ж їх інвестувати, щоб хоча б берегти від інфляції. Скажу вам одразу, друзі, що немає таких якоїсь чарівної таблетки, насправді немає такого надійного ліквідного інструменту, який би на 100% беріг від інфляції. Інфляція на липень 25-го року в Португалії складає 2,4%. Але можна частково вберегти їх від інфляції. Це може бути депозит, банальний банківський депозит. На сьогоднішній день, станом на вересень 25-го року, найвищу ставку пропонує Активобанк, це 1,5%, але це грос, це не чиста дохідність. Також Santander і Millennium дають дохідність 1,2%. Тому виходить чистими, буде у вас менше 1%, ну, але частково від інфляції кошти можна вберегти. Також для українців Португалії таким цікавим і популярним інструментом є Wise, який нараховує відсотки на залишок. На сьогоднішній день це 1,76 в євро, але знаєте, що Wise одразу знімає 30% податку в Бельгії, і, відповідно, податок з дивідендів в Португалії – це 28%. У вас є варіант або перезарахувати цих 30%, ну, для цього треба прикласти певні зусилля, бо Wise автоматично цього не зробить, або сплатити двічі податки 30 в Бельгії і 28 в Португалії. Ну і, звісно, ставка тоді буде вдвічі нижчою, і, відповідно, це буде також в районі 1%.
Ще одним доволі популярним інструментом є Revolut. Це не відсотки на залишок нараховується, це Flexible Cash Funds, тобто ліквідність у вас є, але кошти все одно інвестуються в фонди грошового ринку, тому про це варто пам'ятати, що вони мають вищий ризик. Ну і, звісно, треба пам'ятати, що Wise і Revolut – це вже банк, який має ліцензію і, відповідно, є сума гарантування вкладу, але саме Flexible Cash Funds не підлягають під оцей фонд гарантування. Wise є платіжною системою, тому, відповідно, маєте розуміти, що гарантій у вас жодних немає. От тому, якщо розглядати такий типовий портфель для резервного фонду українців в Португалії, то це може бути 50% депозит. Наприклад, Activo Bank, до речі, може бути 1,75, якщо ви отримуєте дохід в Activo банку як зарплату. Ну і 50% це може бути частково готівкою, частково на поточному рахунку.
У вас уже є брокерський рахунок, але ви хочете підвищити ефективність своїх інвестицій на фондовому ринку? Master of Stock Market – курс для інвесторів, які прагнуть вдосконалити свої навички. Наші планери з експертизою фондового ринку навчать, як аналізувати ринки, мінімізувати ризики та використовувати перевірені стратегії для довгострокового зростання. Глибокий аналіз ринку, управління ризиками, побудова портфеля. Це курс без обіцянок швидких грошей або простих схем. Тут ви отримаєте лише перевірені інструменти для досягнення ваших фінансових цілей. 6 живих вебінарів, практичні завдання, підтримка тренерів у чаті та спільнота однодумців. Під час та після курсу ви також станете частиною професійного нетворкінгу, обмін досвідом і стратегіями з інвесторами зі схожими цілями. Долучайтесь до курсу Master of Stock Market та керуйте своїм капіталом впевнено. Деталі та реєстрація на iplanedu.com.
Так, з банками розібралися. Це, як правило, досить проста історія, ну тільки назви банків там і оподаткування міняється. Про оподаткування зараз поговоримо. Всім, хто нас дивиться, нагадую про лайки, ми на Ютубі. Канал, той, який веде Оксана, дамо в описі. Всі питання по Португалії пишіть. І давай поговоримо про більш такі радісніші речі для наших глядачів. Де б українці не були, в них є Interactive Brokers, це зрозуміло. А як в плані фондового ринку в Португалії? Чи є там конкурентні локальні брокери, а можливо, якісь особливості інвестування там чи в португальські акції, чи з локальних брокерів кудись далі? Що можна додати до уже знайомого українцям Інтерактива?
Ну, Interactive Brokers, він далі залишається найбільш популярним для українців в Португалії в тому числі.
Однак є кейси клієнтів, які обрали для себе європейського брокера, і з португальських кейсів немає, ну, можливо, їх і немає, але є кейси брокера DEGIRO, Нідерланди і XTB, польського брокера. Що стосується таких особливостей, то всі українці, хто встиг отримати NHR, у них є можливість протягом 10 років, доки у вас діє NHR, дивіденди, отримані за межами Португалії, оподатковувати під 0%. Що це означає? Це означає, що у вас є альтернатива. Ви можете інвестувати в ірландські акумулюючі фонди, коли дивіденди будуть автоматично реінвестуватись, і до моменту продажу у вас не буде виникати податкового зобов'язання. Або другий варіант, який вам на даний момент є цікавим, ви можете інвестувати в ірландські дистрибутивні фонди, і тоді усі дивіденди, які ви отримуєте, вони декларуються під 0%, і ви далі реінвестуєте ці кошти. Ну, але виникає логічне запитання, а що буде далі, коли завершиться NHR? Якщо от такі кейси ми з клієнтами проговорювали, якщо я перед завершенням NHR продам всі активи, задекларую інвестиційний дохід під 0% і далі реінвестую їх в акумулюючі. Такий варіант можливий, але на сьогоднішній день чітко немає от кейсів, що інвестиційний дохід також завжди декларується під 0%.
На увазі з прибутком між купівлею і продажем.
Capital gain – різниця між ціною купівлі і ціною продажу. Є різні кейси. Один бухгалтер, з яким ми співпрацюємо, ділився кейсом, що це вдалося їм і пройшло під нуль, але був інший кейс, коли інвестиційний дохід не підпадає під NHR як 0%. От тому переважно українці в Португалії обирають портфелі з ірландських акумулюючих фондів. Також є ще спеціальні пенсійні рахунки PPR, коли ви можете зараз інвестувати в певну частину свого доходу, отримуючи при цьому податкову пільгу. Ну, податкова пільга, вона не є такою великою, це в районі 300-400 євро в рік. І, відповідно, при настанні пенсійного віку з інвестиційного доходу ви сплачуєте не 28%, а сплачуєте 8,6%.
Але, на жаль, такі пенсійні рахунки є не надто популярними, тому що фонди, куди можна інвестувати, вони є з активним управлінням і, як і зазвичай, вони є більш ризиковими, менш диверсифікованими, мають високі комісії за управлінням в районі 1,5-2%. Коли це може бути цікаво? Коли ви накопичуєте на іпотеку, оскільки достроково можна продати і скористатись цією податковою ставкою тільки коли у вас є певне цільове призначення, таке, наприклад, як іпотека.
Давай, раз ми вже згадали іпотеку, більшість українців, очевидно, орендують. До речі, друзі, напишіть, хто скільки платить за оренду, там двушка, трьошка, Лісабон, Порту, Кашкаї, і таким чином допоможемо один одному. Я пам'ятаю два кейси, коли клієнти купували нерухомість, точніше фонди нерухомості, але це було пов'язано з золотою візою. Чи є у нас вже кейси і як цей процес відбувається, власне, покупки нерухомості для себе, щоб не орендувати і володіти? І чи це взагалі має сенс, бо іноді фінансово вигідніше орендувати в Португалії чи де-інде?
Ну, звісно, є в цьому сенс, тому що і власне житло, коли ми з клієнтами прораховували варіант, коли клієнт зараз оплачує оренду. Оренда, всі, хто живуть в Лісабоні, особливо в Кашкайші, знають, що оренда є доволі дорогою. Там, якщо ви знайдете за 1200 євро, то це дуже-дуже круто, але переважно це більше 1500 євро. І, відповідно, якщо прорахувати варіант, що ви накопичили кошти на перший внесок, взяли іпотеку на 30 років і сплачуєте тих самих 1500 євро внеску, то, звичайно, що виглядає цікаво. Чи були в нас кейси? Зараз у нас на даному етапі, особисто в мене є двоє клієнтів, які вже готові, вже до цього етапу наближаються. Зараз ми з ними аналізуємо, розглядаємо пропозиції від банків. До речі, в Португалії є три варіанти і програми, іпотечних програм. Перший – це фіксована ставка на весь термін, вона буде в районі 4%. Друге – це плаваюча ставка, яка буде залежати від облікової ставки. І третій – це такий мікс-варіант, коли ставка фіксується на певний термін, якщо я не помиляюсь, на років 5, і кожних 5 років вона буде змінюватися. От, ну, третій варіант на сьогодні виглядає таким доволі цікавим.
Так, тобто скоро буде два кейси. Ну, для глядачів скажу, що в нас є, звісно, багато кейсів по Польщі, Іспанії, є по Нідерландах уже, а можливо, Швеція зараз буде. Тому проявляйте активність в коментарях, які ще країни, і ми будемо подібні відео робити, або суто, може, по нерухомості робити. Так, ти сказала, що оренда від 1,5, я так розумію, це якась студія, як тільки це там трьошка, то це ще більше. А можеш розповісти якісь витрати на життя? Ну, там їжа в кожного своя, хтось там вдома готує, хтось не вдома, але, можливо, вартість медицини і вартість, наприклад, приватної школи для дитини, які це цифри.
Так, ну, приватна школа, мені здається, вона така стандартна вартість, як в інших європейських країнах. Це 1000 євро в місяць, тобто це виходить 10-12 тисяч в рік. Є дуже, до речі, чому українці обирають Португалію? Тому що дуже багато є англомовних шкіл. Також, що стосується медицини, то є кейси клієнтів, хто обирав приватне медичне страхування, приватну страхівку. Вона буде коштувати в районі, якщо брати на сім'ю, то це буде в районі 2000 євро на рік. До речі, це вже включаючи критичні захворювання також. От, але знаю, що державна медицина в Португалії є також доволі непоганою, і більшість клієнтів користуються державною медициною і не беруть додатково приватні страхові програми.
Так, з вартістю основних позицій розібралась, хто там як куди подорожує, це вже дуже сильний діапазон. А давай ще поговоримо про крипту, тому що я знаю, що багато людей, пов'язаних з криптою, вони їхали або в Дубаї, або якраз в Лісабон, в Португалію. Розкажи, чому і яка там ситуація зараз з криптоінвестиціями і з податками з них?
Так, насправді так було, але 2 роки, може 2, може 3, то точно не скажу. Закони змінились, і тепер крипта далі не оподатковується, але за умови, що ви її тримаєте не менше 12 місяців. Тобто, коли ви купили і пройшов рік, і ви вийшли у фіат, тоді, відповідно, податку не буде. Але якщо ви займаєтесь майнингом, торгівлею, то це вже не підлягає під цю категорію, відповідно, іде оподаткування по прогресивній шкалі від 14 до 40%.
Та, ну, все одно, я думаю, що в багатьох, особливо тих, в кого біткоін куплений 5 років назад.
Так, дуже цікава країна для крипто. Ну, не секрет, що в Португалії можна придбати навіть житло за крипту.
А я тобі більше скажу, а зараз ми там з клієнтом дивились на золоту візу фонди, там же ж нерухомість уже не підпадає, але фонди є нерухомості. Так вже є фонд, який інвестує в біткоін, все там офіційно, прозоро, як ETF, тільки це виходить фонд, сертифікований на золоту візу. І можна таким чином якби вкласти в біткоін і ще й отримати золоту візу. Так, для тих, хто не в курсі, золота віза, ВНЖ Португалії, звідти є там шлях до паспорту, і, в принципі, на сьогодні це там або найкраща, ну, або топ-3 програма ВНЖ в Європі і близький шлях до паспорту. Хоча я чув скарги, що там все дуже довго і важко, як досвід з клієнтами у тебе.
Ну, кейсів клієнтів, хто подавався на золоту візу, немає, але з спілкування з експертами, що це все дуже швидко. Хоча, ти знаєш, от є інші шляхи отримання ВНЖ на сьогоднішній день більш швидкі. От, і золота віза не є зараз, звичайно, вона не є такою популярною, як там ще декілька років тому, тому що насправді навіть ну, достатньо високий поріг входу 500 тисяч євро, є можна і від 250 тисяч, але це якась реконструкція незрозумілих об'єктів, звісно, воно виглядає не так цікаво.
Добро. А те, що там записуватись довго на інтерв'ю і так далі, це вже паспорту стосується?
Ну, взагалі, в Португалії все відбувається повільно, і десь записатися, подати, просто зареєструватися це дуже довго, і зазвичай клієнти просто звертаються до спеціалістів, які їх запишуть десь і готові за це платити кошти, тому що насправді це вимагає часу просто.
Так, мені згадалась історія, це була південна країна, або Португалія, або Іспанія. Ну, я чув, що вони схожі в цьому плані, коли подали заявку на встановлення кондиціонера, і от їм в жовтні, <laughs> коли літо закінчилося, прийшли і поставили кондиціонер. Це, мабуть, з тієї ж опери по цьому ВНЖ. Так, добре, ми з тобою основні варіанти інвестицій пройшли. А щодо Португалії, ще скажи, будь ласка, трохи більше про податки. Тобто, яка, ну, не те, що яка податкова система, це вже можна почитати, та? NHR, зараз вже немає NHR, але там є цей новий режим, може, кілька слів скажи. Тобто, дай таке розуміння податкового навантаження і А я чув, що там податки раз в рік, і на це прям треба накопичувати кошти. Як це відбувається?
Так і є. Всі клієнти, переважно 90% клієнтів з Португалії, у них є окрема, так і є окрема ціль податки, на яку ми накопичуємо протягом року. Що стосується податкових режимів, так, NHR дуже цікавий режим, який давав пільгову ставку на протязі 10 років 20%, він вже не працює. Зараз на його зміну прийшов новий режим IFICI. Він йде більше для спеціалістів з наукової сфери, але можна по-різному трактувати, тому знаю кейси, що і IT-спеціалісти також отримали цей режим. По умовах він відповідає режиму NHR, тобто у вас є пільгова ставка оподаткування на певний термін.
Добре, з податками, я думаю, плюс-мінус ми розібралися. Друзі, пишіть, якщо є якісь питання. Якщо було корисно по Португалії, ставте лайки. І, Оксан, давай розкажемо кілька історій португальських українців. В тебе їх десятки. Можливо, щось цікаве з фінансового життя, що нашим глядачам може пригодитися.
Так, ну, зараз і ще кілька років тому дуже були популярними запитання, як легально перевести валюту за кордон, тому що багато сімей продають своє житло в Україні і накопичують на перший внесок на іпотеку в Португалії. Легальний спосіб є, ну, фактично їх є декілька, але якщо ми говоримо про надійний, це можна розділити валюту, покласти в декілька банків. На сьогодні Моно, Приват і ПУМБ є такими більш гнучкими. І відкривши Revolut чи Wise, ви можете щомісяця по 2000 євро переводити на Revolut чи Wise. Якщо ви будете мати три банки, таким чином 6 тисяч євро ви зможете в місяць перевести, ну і за півроку 36 тисяч євро. Ще один варіант: ви можете знімати валюту з карток українських банків у банкоматах. Але, на жаль, <laughs> Сантандер не дає, дозволена сума – це 2000 євро в день, це 100 тисяч гривень з валютної картки, але банк обмежує 400 євро в день, що ви можете зняти. Ну, але тим не менше, от у нас такий був кейс, що клієнт 60 тисяч євро за півроку він легально перевів, використовуючи якраз три банки і Revolut, і знімаючи по 400 євро готівкою щодня. Ще з таких цікавих кейсів це часто клієнти накопичують на перший внесок.
Тут вже можна накопичувати на фондовому ринку, використовуючи фонди облігацій, тому що у вас не буде оцього проблеми курсової різниці, зазвичай, які є в українських податкових резидентів. Тому ми робимо портфелі з ультракоротких облігацій, з облігацій з плаваючою ставкою, так звані флоти. І це такий теж доволі популярний ціль і доволі популярні інструменти.
Так, і останнє, мабуть, питання. Ми поговорили про Португалію, а в тебе гігантський досвід всього з клієнтами, та там рекорд в iPlan по кількості клієнтів. Розкажи нам ще якісь цікаві історії, які ти бачиш з сімейного фінансового життя. Наприклад, там пасивні і активні інвестиції, або як взаємодія подружжя по інвестиціям, що нашим глядачам можна було б винести і послухати.
Так, є такі кейси і в українських сім'ях, і в сім'ях, які за кордоном. Дуже часто, коли приходять чоловік і дружина, в кожного свій ризик-профіль. Ну, звісно, ми обираємо збалансоване щось між двома, але зазвичай хтось один хоче чогось більш ризикового спробувати, і тоді подружжя ділиться. Один інвестує в портфель консервативний, скажімо так, портфель з ETF фондів, який складається з акцій, облігацій 60 на 40, а інший хоче більш креативного портфелю, більш ризикового, і вони зазвичай собі обирають або нішеві фонди, або акції окремих компаній. Звичайно, коли росте ринок, то портфель з окремих акцій показує дохідність вищу. Ну, але навіть от цей момент, коли ми мали там корекцію в березні-квітні, він показав, що ті портфелі з окремих акцій, вони, на жаль, провалюються набагато нижче і довше відновлюються. Ну і, звичайно, що це впливає на такий психологічний комфорт. От, тому якби це нормально, і ми також для клієнтів за їх бажанням ми робимо такий sandbox. Ми відділяємо певну долю від вашого капіталу, зазвичай це не більше 5% від капіталу фінансової свободи. Ну і рекомендувати якісь окремі акції ми не можемо, бо це таке активне управління, але собі спробувати інвестиції в криптовалюту чи нішеві фонди, звісно, можна. Але, як показує практика, все-таки на довгому горизонті збалансований портфель з акцій, з облігацій в ETF, він дає вищу ефективність.
Так, ну ми багато розповідали на каналі і про індексні фонди, і про дослідження Співа. Ви можете подивитись Співа Scorecard, там є не тільки про акціям США, і по міжнародним акціям, по облігаціям, скільки де активних менеджерів. Активних — це які там сидять і весь робочий час тільки цим займаються, скільки обганяють свої індексні бенчмарки. Друзі, я вам дякую за увагу. Нагадую про лайки, про підписки на канал, про рекомендації друзям, які живуть у Португалії. Оксана, дякую тобі. Які в тебе є настанови, побажання <laughs> тим, хто нас додивився до кінця. А якщо вони додивились, то їм було цікаво.
Та, дуже дякую всім, хто додивився. І взагалі по Португалії це дуже класна країна. Якщо ви любите тепло, так як я, якщо ви любите океан, море, от такий клімат, то, звісно, це дуже класна країна. До речі, що мене вразило, коли я вперше приїхала в Португалію, мене вразило, що там англійська мова, що ви себе будете спокійно почувати, вільно, не буде у вас оцього мовного бар'єру, тому що кожен таксист в Лісабоні говорить англійською мовою. І так само в медичних закладах вас англійською мовою, в державних установах, ну, менше в державних установах, звісно, але теж англійською мовою з вами будуть розмовляти.
Друзі, а також, якщо ви відвідуєте веб-саміт, то iPlan уже традиційно проводить там подію. А ви можете знову-таки на каналі, який веде Оксана, який є в описі до цього відео, подивитись, там обов'язково буде анонс. А в нас минулого року там була дуже класна, тепла атмосфера, багато людей. І це вже гарна традиція стає те, що команда iPlan є на веб-саміт, у нас є власна подія, і ми запрошуємо всіх, хто цікавиться інвестиціями, її відвідати.
Так, дякую, Любомир. Оце, власне, що я хотіла і забула сказати, що в нас в листопаді, що я не помиляюсь, з 11 по 13 листопада буде веб-саміт. Ми всією командою Plan, Любомир, я і наші колеги, ми будемо там. Перед тим ми будемо проводити Invest Meetup. Кількість буде обмежена учасників, 50 місць ми поки що плануємо. І на веб-саміті ми можемо з вами поспілкуватись, познайомитись, обмінятись корисними думками. От тому запрошуємо вас всіх на веб-саміт і запрошуємо на наш Invest Meetup.
Друзі, якщо ви на Invest Meetup прийдете, супер. Якщо ні, ви додивились це відео, поставте, будь ласка, лайк і порекомендуйте тим, хто цікавиться Португалією, а також пишіть, які ще країни нам розглянути. До нових зустрічей!